Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером чотири. Тема «Додаємо і віднімаємо число чотири». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди невідомі доданки. Ну що ж, для того, щоб знаходити невідомі доданки, нам треба або знати, як пов'язані між собою дія додавання та віднімання, я проговорю це у голос, або найкращий, найшвидший спосіб – це знати склад чисел. Якщо ти знаєш склад числа, то ти знаєш, якого числа не вистачає. Хто не знає склад чисел, ви можете подивитися попереднє відео, де ми розглядаємо і можна дуже легко і швидко вивчити склад чисел до десяти. І так, подивимось перший приклад, якесь число додати два дорівнює сім. І так, згадаємо склад числа сім, куди входить двійка. Це п'ять і два, два і п'ять. Дійсно, тобто тут не вистачає числа п'ять. Або як через віднімання знайти це число? сім від суми віднімаємо доданочок, відняти два. сім відняти два – це буде п'ять. Далі знову число сім і склад числа три і ще якесь число. Не пам'ятаємо, наприклад, так, яке це число, тоді ми від семи віднімаємо відомий доданок, віднімаємо три. Скільки в нас вийде? сім відняти два – це п'ять, і відняти ще один – це чотири. Тобто це буде чотири. Дійсно, три, чотири склад числа сім. Далі число десять. Склад числа десять – це два і вісім. А якщо не пам'ятаємо, то десять відняти два – це буде вісім. Записуємо. І останній дуже легкий приклад. шість – це один та п'ять. Не пам'ятаємо раптом число п'ять, то шість відняти один, розуміємо, що буде п'ять. Це два способи, якими можна вирішити дане завдання. На цьому ми його вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.